Всім привіт! Сьогодні відео про мінітрактор СКАУТ Т 220В. Заїхала нова свіженька партія і, звичайно ж, по традиції вже моделька ця покращена. Але перед початком огляду хотілося б взагалі сказати кілька слів про такого плану тракторці. Це вже не мотоблок на чотирьох кольосах, як я називаю остальні мототрактори, які мають мотоблочну коробку, по суті, в красивій обгорці. Це вже міні-трактор, який працює з міні-тракторним навісним обладнанням, має вал відбору потужності, звичайний шестишліцевий. І я б навіть так сказав би, це така перехідна собі моделька від мототрактора до міні-трактора. Тому що заради економії коштів на навісному обладнанні можна спокійно купувати обладнання для мототракторів і переробляти їх під трьохточку і працювати на цьому тракторці саме з таким обладнанням. Також плюси цього міні-трактора є те, що він компактний. Плюс має регулювання колії як передньої, так і задньої, чого, наприклад, немає на шифенгах. Також хочу трішечки пояснити про ціну. Такий трактор на сьогоднішній день коштує 3100 доларів, а враховуючи акції знижки, його можна взяти ще й дешевше. Звичайно ж, є і подібні моделі, типу Кентавр 240, були Зубри 245, але моя особиста думка, скаут серед них є найкращим. Різниця ж в ціні у таких тракторів мінімальна, там 50-100 доларів. Але також тут є ще один нюанс, який багато людей не розуміють. До такого плану міні-тракторів, взагалі до міні-тракторів навісне обладнання в комплект не входять. Тобто, звичайно, коли ви купуєте мототрактор, там є фреза, є плуг в комплекті, і це багатьох підкупає. А коли називаєш, скільки коштує до такого міні-трактора фреза, взагалі люди хватаються за голову. Але ви ж порівняйте, що таке мотоблочна фреза і що таке міні-тракторна фреза. У них зовсім різна вага і зовсім різна якість. І такими фрезами фрезеруються зовсім різні об'єми. Також багато людей не розуміють відмінностей в коробках. Друзі, тут коробка раза в три більша, ніж на звичайному мототракторі. І якщо по-правильному, це ніяка не шифенговська коробка, а Сінтай 24B колись були такі трактори. І я вам так скажу, проблем по цим коробкам в принципі немає ніяких. Особливо, якщо порівнювати з мотоблочною коробкою. Також особливістю тракторів саме скаут є великі чулки на полуосях. Звертайте на це все ж таки увагу, тому що ці чулки розраховані вже на більшу вагу та більше навантаження. І якщо ви плануєте довантажувати трактор, то тут опорні підшипники вам встановлювати вже буде не потрібно. Також багато людей задає питання за блокування коліс. Я всім повторюю і повторю ще раз. Навіть те, що на мототракторі з мотоблочною коробкою є блокування, не робить його кращим. А навпаки, з того блокування починаються всі проблеми і всі поломки в коробці трактора.
Такий ось скаут, к приміру, буде набагато краще працювати і набагато більше тягнутиме, ніж любий мототрактор. І в першу чергу за рахунок своєї ваги. І як би це дивно не звучало, але повірте, тут гребе в основному два колеса, навіть попри те, що тут є диференціал і немає блокування. І на рахунок цього є купа відео, просто не лінуйтеся, пошукайте, подивіться та переконайтесь самі. Що ще вирізняє саме скаут з-поміж інших схожих тракторів? Це, перш за все, я б сказав, відношення до клієнта. Тобто тут в цей мінімум стараються вкласти максимум, зробити трактор максимально кращим в цей бюджет, бо за більші кошти такий трактор вже точно нікому буде не потрібен. Що тут є з особливості? Це покращена балка, вона стоїть потужніша не зі звичайного квадрату. Тут встановлені нормальні рычаги з нормальним доступом і вони зручні. Також тут покращили саме на цій моделі лакокрасочне покриття, тобто капот, крила тут покрашені набагато якісніше, ніж раніше. За вимикач маси біля приборної панелі це особливо дякую. Ну і по датчикам-показчикам, в принципі, тут є весь той мінімум, що потрібен для нормального контролю за роботою трактором. Тобто температура охолоджуючої рідини, тиск масла в двигуні, лічильник мотогодин і вольтметр. Також зборщики цих тракторів відмітили покращену підгонку як зовнішніх деталей, так і внутрішніх. Тобто, наприклад, шумів в коробці стало набагато менше. Трактор складати стало набагато приємніше, тобто всі отвори співпадають, нічого не потрібно напильником, як то кажуть, доопрацьовувати. І це, знову ж таки, беззаперечний плюс до загальної оцінки якості трактора. Друзі, також хочу наголосити, що всі ці покращення імпортер старається зробити в ту ж саму ціну, не підвищуючи, тобто ціну на сам трактор. Тому розповідати, що там би ще б те потрібно, те потрібно, та можна з цього трактора зробити самольот, але навіщо? Це я образно, просто він же ж тоді і коштувати буде, звичайно ж, відповідно. А я думаю, нікому це не потрібно. Хочете кращий трактор, є інші моделі, то і звертайте вже увагу на них. Такого плану тракторці вже зайняли свою певну нішу на ринку України. І я навпаки тільки за те, щоб такі тракторці ставали доступнішими для усіх людей. Отже, я думаю, хто хотів, той мене зрозумів. В кого залишились якісь питання, номер телефону ви бачите на екрані. Замовити трактор теж можна, подзвонивши або залишивши заявку на сайті. На рахунок загальних характеристиків трактора я залишу посилання на попереднє відео, в принципі, там нічого не мінялось. Посилання буде в описі під цим відео. Що ж саме змінилось, я думаю, я вам доступно пояснив. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.